А я історії пар записую. Скажіть, будь ласка, ви пара?
Да.
Як ви познайомилися?
В Баду.
Года два назад.
Перше враження яке було?
Он не подстригся. <laughs> Следила кепка.
Красивая девушка.
За що любите одне одного найбільше?
Самая большая любовь в мире. У нас сынишка растет маленький.
Вау.
Она самая лучшая у меня.
Ви одружені чи ні?
Да?
Чи могли б ви вибачити зраду?
Нет. А у нас никто не будет изменять. <laughs> И поэтому мы никогда не простим.
Звідки ви самі?
С Киева.
Ви народилися тут обоє, так?
Да.
А скільки вам років?
30 вот будет.
А вам?
30 будет.
У вас спільний бюджет чи у кожного свій?
Общий.
У вас оренда квартири чи своя?
Аренда.
Скільки ви витрачаєте приблизно щомісяця на життя в Києві?
30.
30, да.
Да.
І плюс оренда.
Да.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Військовослужбовець.
Я только чуть-чуть отошла. Его отпустили, вот недельку уже там.
Як вирішили долучитися до лав Збройних сил?
На остановке остановили.
Вас?
<laughs> Да, и все, и теперь служу.
Як вам морально, фізично?
Тяжело, но сейчас нормально, потому что прекрасный полк, где я нахожусь. И вот, и все, смирился с этим, и прекрасно. Прекрасные люди, прекрасно все, и готов.
Чим ви зараз займаєтесь? Чи працюєте ви?
Не, в декрете.
Так.
С двумя детками. <laughs> Очень сложно без мужа.
Для тих, хто шукає себе, що б ви побажали?
Верить в то, что любовь существует, настоящая, верная.
Если что-то не получается, пытаться еще раз и еще раз.